Вітаю вас, шановні українці! Маємо морально шкідливого президента зараз, токсичного то по-простому. Солдат, який із рук його високе то звання Героя України отримав, сидить в окопі зараз і сльозу пускає. Герой я чи зрадник зараз? Він мене питає. Прийшлось його то заспокоїти, сказати, ти коли отримував цю нагороду, ти що казав? Служу народу України. Ти є герой, продовжуй далі працювати. А для нас, для пересічних українців, довіру то до влади теоретично вже не можна відновити нічим у світі. Тому є два шляхи тепер. Хто хоче з президентом, той іде в Росію. А хто без президента хоче, скаже просто: ідіть ви, пане, у тюрму з позором.